Значить, розглянемо пошук даних по нашій таблиці. Значить, по-перше, давайте для пошуку поставимо додаткові елементи, компоненти, які забезпечать нам інтерфейс пошуку. Да? Значить, ну, по-перше, ой-ой, що таке, я вже витер знов. Значить, я витираю властивість текст в компонента Edit. І поставлю, наверное, якусь кнопочку шукати. Кнопочку шукати. Давайте поставлю кнопочку шукати поки що. Ідея така, що я буду писати в Edit, а воно мені бігло ось отут по якимось моїм полям і відшукувало ті значення, які є у нас в полях. Значить, це, в принципі, доволі просто. Значить, перше, що ми будемо, це ми будемо запам'ятовувати позицію нашого елемента, який знайшли. А потім по позиції будемо здійснювати пошук. Поняли? Значить, що робимо? Що робимо? Зараз два рази нажимаю на кнопочку, створюється обробник події button 4 click. Далі дивіться так. Перша моя дія буде, от я зараз, ви бачите, внизу пошук починатимемо з самого верху. Тобто я вернуся в таблиці table 1, table 1, стрілочку ставимо. First. Написали. Це ми перейшли на самий верх таблиці, бо ми можемо бути в будь-якому місці таблиці. Далі. Що робимо? Далі ми будемо шукати якусь відповідність, так? Проходити всі записи почергово. Тобто, в циклі ми вчили з вами, пишемо, давайте введемо змінні дві. Дві змінні, введемо їх глобально, напишемо змінні типа int. Нехай буде і і k. Змінна k. Вот. І тут напишемо, що for, в дужках ми пишемо з вами і дорівнює 0, крапка з комою, до і менше. І я напишу так, щоб знати, скільки записів в таблиці, я напишу так: table 1 Table 1, стрілочка. Record count. Тобто воно порахує нам, скільки елементів всього в таблиці. І далі пишу і плюс плюс. А в самому циклі ми запишемо слідуюче, дивіться. Напишемо так: якщо table 1 властивість, метод у нас буде fields, table 1 fields. Ще одна стрілочка. Fields. Ой, що там ми напутали. Fields, ось так, да? Fields. Далі вкажемо індекс, наприклад, 0. Дорівнює. Ставиться у нас 2 дорівнює, да, в співвідношеннях 2 дорівнює ставиться. Дорівнює edit 1 текст. То тоді then у нас, то тоді K дорівнює I. Тобто ми, виходить, запомнимо позицію. І слідуюча строчка у мене буде table 1 next. Перейти на слідуючий запис. А коли ми вже знайшли позицію, тоді ми знову переходимо table 1 first. А ось отут кроків next ми з вами зробимо K. Ой, до і менше K. До і менше K. А робити в другому циклі ми будемо одну просту властивість table next. Table 1 next. Що у нас з вами вийде? А чому тут дорівнює у нас не працює?
Ага, ось отут є маленька помилочка. Надо поставити стрілочку value. Тобто значення. Бо у нас виходить, що ми порівнюємо стовпчик. І ось дивіться, якщо я ось отут напишу, наприклад, boa, да, воно буде шукати. Пробуємо. Нажали, воно, бачите, що відбулося? По всім елементам пробігло, а потім установилось на boa. Дивіться, я зараз ось візьму Мішу цю, да? Скопіюю, щоб не писати. Сюди поставлю. Указатель я поставив на двоєчку, правильно? Нажимаю на пошук. Відбувся перехід по всім записам. Потім піднялось воно на перший запис. І після цього що зробило? Знайшло нам той запис, в якому використовується, ну, даний елемент. Можна зробити такий пошук. І той, хто працюватиме з вас на 3, робить іменно такий пошук. А якщо ви хочете ускладнити пошук і вказати слідуюче, дивіться. Я зараз поставлю компонент, який називається Combo Box. І в цьому Combo Box властивості текст. Давайте я поставлю ще одно лейбл, тут маленьке лейбл. В лейблі вкажу слідуюче: шукати по. Шукати по, а ось отут в комбобоксі, ну, наприклад, я напишу name, size, area, там, поняли? По якому полю здійснювати пошук. Тобто я зараз вибираю combo box, беру властивість items, і в властивості items додаю рядки. Тобто тут я напишу, наприклад, name. Напишемо на англійській мові, щоб було більш-менш нам уже однообразно.
Name. Другий рядочок я напишу size. Третій рядочок я напишу width, ну і так далі. Далі вже не буду писати. От. Суть в тому, що якщо воно далі, щоб відображення було зразу нульового поля, отут стоїть item index. Кожен рядочок, ми знаємо, item має свій індекс. Якщо я поставлю 0, то тут буде 0 і у нас і використовуватися. А в самій програмці, дивіться, треба буде поміняти слідуюче. Ось отут вже у нас field стоїть, правильно? По якому ми шукаємо. І ось отут, дивіться, треба не 0, бо якщо 0, то це по нульовому стовпчику відбувається пошук. А якщо тут не 0 поставити, а поставити так. Combo box 1, стрілочка, властивість item index. Combo box 1, властивість item index. Значить, я зберіг це. Нажимаю кнопочку Run і перевіряю, що у нас буде відбуватися. Значить, дивіться, зараз name. Я пишу, наприклад, між. Нажимаю, воно нам шукає між. Но если я отут напишу 10 і виберу, наприклад, поле size, воно должно знайти оце 10, правда? Виберу size, нажму button, воно теж знаходить. Дивіться, якщо я поставлю 33, нажму на button, воно теж знаходить. Правда? Тобто, ось дивіться, наприклад, поле беру width, ставлю, наприклад, 20, ось число є, да? Я пишу 20. Нажимаємо button, дивіться, що відбулося. Воно знайшло запис, в якому width 20. Тобто, виходить, ми можемо шукати по абсолютно любому полю. Можна, звісно, зробити, щоб воно шукало взагалі по всім полям одночасно, але це, як кажуть, не дуже доцільно. От, зупинимо.